Я всіх вітаю. Сьогодні декілька слів про ось таку невеличку цитату із першого послання апостола Павла до Коринфян, перша глава, двадцять шостий тридцять перший вірші. Погляньте, браття, хто ви, покликані, небагато серед вас мудрих за плоттю, небагато сильних, небагато благородних, але Бог вибрав немудре світу, щоб посоромити мудрих, і немічне світу вибрав Бог, щоб посоромити сильне, і незначне світу, і принижене, і нічого не значуще вибрав Бог, щоб скасувати значуще, для того, щоб ніяка плоть не хвалилася перед Богом. Від Нього і ви в Христі Іісусі, котрий став для нас премудрістю від Бога, праведністю і освяченням та викупленням, щоб було, як написано, хто хвалиться, хай хвалиться Господом. Ця цитата, з одного боку, вона облічає гріх гордині, який, на превеликий жаль, час від часу мучить всіх православних християн і не тільки. І в той же самий час ця цитата ободрює. Чому вона облічає? Тому що іноді нам може здатися таке, що ми своїми силами можемо наблизитись до Бога і спасати свою душу, надіючись тільки на свої справи. Але ж ми прекрасно розуміємо, що всі наші потуги без Бога, вони втрачають будь-який смисл і силу. Тому що якщо ми надіємося тільки на самих себе, то, виходить, нам Бог і не потрібен. Тому, коли люди загорджуються своїм статусом, своїм становищем, якимись своїми талантами, і забувають, що це, що в них є, це дар Божий, ну тоді, да, люди, от коли забувають, що <laughs> все, що є, дар Божий, тоді люди впадають в сліпу гординю. І, да, починають один одного принижувати і возвишатися одним над одним. А апостол Павло пише, ні, все, що ми маємо, це від Бога. Тому якщо ми хвалимось, то повинні хвалитися тільки Господом. А з іншого боку, ці слова, вони втішають. Адже, знову таки, в особливості в наш час, напевне, таке видно. Хоча, знаєте, я скільки священником служу, завжди таке було. Постійно там цькували нашу церкву і говорили, а що ви туди ходите, там в вашій церкві одні бабушки, ніхто із депутатів в церкву вашу не пішов, ніхто там із видних начальників до вас у церкву не ходить.
І от якось з одного боку може вдатися дійсно, якось так воно і обідно, да, що здавалося б церква Христова, і якось би, ну, розумні віку світу цього повинні першими ж прийти, все-таки, зрозумівши, що е, це в церкві Христовій спасіння і в церкві Христовій є Господь наш. Але ми бачимо, що якраз сильні віку цього вони не поспішають до церкви, не поспішають до покаяння. Чому так, я не знаю, я в душі людські заглядувати ще не вмію, але факти залишаються фактом. І така є спокуса, да, от сказати, що хто там до вас ходить. А якщо ми подивимося на апостолів, хто були апостоли, яких Христос призвав до свого служіння, це були прості люди. Прості люди, прості рибалки, які не мали якогось, якоїсь великої освіти, і їх зробив Христос апостолами. Ми також пам'ятаємо, хто були першими, кому було сповіщено про народження Христа Ісуса. Це були пастухи. От їм з'явилися ангели Господні і сповістили, що народився Месія в цей світ. І от хто такі пастухи? Це прості люди, які, по суті справи, в світі цьому мало що значить. Але їм Господь відкриває благу звістку першим. І тому ми бачимо, як Господь в цьому світі соромить мудре, філософське, якесь таке напищене, багате. Соромить тим, що якраз бідне з точки зору людського, воно якраз і залишається на віки вічні. Тому що якщо ми знову-таки подивимося на історію церкви, ми побачимо, що там більшість святих – це мученики, тих людей, яких вбили за віру. І ці мученики – це були прості люди. І от е, деякі мученики, вони вже скільки років е, вже пройшло з того часу, як їх вбили, е, але церква помнить про них і кожного року згадує день їхньої пам'яті. А, а імена тих, хто вбивав, вони стерлися з історії. Так, ми пам'ятаємо, що були там якісь імператори, які видавали якісь е, укази, щоб християн гнати. Але знову-таки і ці імена також вони зітруться рано чи пізно. А виконавці, про виконавців взагалі ми майже нічого не знаємо, хто вони були, як їх було звати. Але імена мучеників Христових вже скільки, от деякі, да, от дві тисячі років от, пам'ятають імена. І тому е, те, що здається з точки зору мирського чимось таким високим, значущим, фундаментальним, воно врешті-решт розсипається в прах і попіл. А те, що презирається, те, що вважається чимось таким слабким, несерйозним, як церкву сприймають в основному, воно чомусь залишається назавжди. Я пам'ятаю, колись служив з одним священником, він приїхав до нас в село в гості, він сам родом звідси, і якось приїхав, ми разом служили літургію. Я думаю, дам йому сказати проповідь, а то вже я приївся всім, хай він скаже якесь слово. І знаєте, він сказав таку дуже мудру річ, просту мудру річ. Нас тоді в церкві зібралося не так багато. Тобто був я, тоді батюшка і ще десь десяток парафіян. І він сказав таку проповідь, ось дивіться, да, от, скільки нас тут зібралося? Жменька, на пальцях можна перерахувати. Але церква жива, не дивлячись ні на що. І храм є, і якийсь ремонт там зроблений, і священик ще з голоду не помер. Не дивлячись на те, що от приходить десять людей на богослужіння. А якби стільки людей ходило в магазин, магазин би закрився, обанкротився. А церква жива. Тому що магазин, да, це є людське, а церква – це Боже. І тому церква жив, живе, жила, живе і буде жити благодаттю Духа Святого. Буде жива, живе і буде жити Ісусом Христом, який і є основа церкви, який є глава церкви. І ми це розуміючи, знову таки, коли зустрічаємося з таким хейтом, який буває в наш бік, що от ви там такі принижені, якісь такі никчемні, нічого не значущі, от до вас туди ніхто не йде, а от тому от ви, значить, такі сякі. А до нас не потрібно, щоб пішли якісь мудрі, багаті. Для нас потрібно, щоб, потрібно, щоб йшли люди віруючі, люди, які люблять Бога, люди, які хочуть бути з Богом, які е, змиряються, не дивлячись ні на що. Звичайно, в Церкву Христову приходять різні люди. Я б не сказав би, що у нас одні тільки бідні і нещасні. Є й молоді люди, є чоловіки, є жінки, є діти, є люди е, з високим соціальним статусом, є прості люди, є всі в нас. І всі ті, хто приходять з вірою в Бога в своєму серці, їх приймають. І їх приймає найголовніше Бог. Тому що вони прийшли не е, зі своєю пихатістю, а вони прийшли зі смиренням, покаянням. І оце дуже важливо. Тому коли наша пихатість, да, от коли ми там думаємо, от я чересчур талановитий, о, я чересчур багатий, о, я чересчур значимий в цьому суспільстві, тому от там, що та, та церква, коли так люди думають, це гординя, яка відштовхує. Бо Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Тому, дивлячись на нашу церковну бутність, і коли ми почуємо в наш бік якісь такі наклепи, що типу, а хто нас собрався? Не подаємо вічі. Ті, хто зібралися, вони Христові. А бути со Христом – це найголовніше. Бо всі багатства світу, вони перетворюються в тлін. Все знання світу, воно втратить свою значимість. А віра во Христі, вона навіки вічні. Тому якщо в нас щось виходить в цьому світі, завжди хвалімося Господу і кажемо: слава Богу за все. Якби не Бог, я б нічого не зміг. А коли в нашу сторону плюють, кажуть, от ви там церква бабушок, бабушкінська церква, там чи ще церква бідних. Е, не треба смущатися. Адже Христос, Він прийшов і для бідних, і для стареньких, і для молодих, і для багатих. Він прийшов для всіх. Інша справа, що не всі відгукуються і не всі хочуть мати з нашим Господом спілкування, але Христос прийшов до всіх. І храм церкви, і двері храма відкриті для всіх. Без дискримінації, не дивлячись на статус чи рівень знань. Христос прийшов спасти всіх. І ми віримо в такого Бога. Ми віримо не в Бога депутатів чи якихось там ще вельмож багатих. Ми віримо в Бога, який є любов, який прийшов і пішов на хрест, щоб спасти всіх, хто тільки відгукнеться. Тому відгукуємося. Відгукуємося і йдемо шляхом спасіння, щоб наслідувати Царство Небесне.